Новий рекорд. У Сумах склали мега-світлину з понад 3000 селфі. Саме стільки фотографій знадобилося, щоб встановити національний рекорд. Збирали фото всім містом. Як виглядає найбільше альтанкове селфі? Дивіться далі.
Селфі в перекладі з англійської означає себе. Мода фотографуватися власноруч заполонила весь світ. А вигадливі сумчани ще й рекорд примудрилися поставити. Упродовж місяця всі сумчани мали можливість взяти участь у встановленні національного рекорду. І 3024 жителів скористалися нагодою. Надіслали селфі на пошту організаторів, аби залишити своє обличчя в образі міста Альтанці. Її обрали не випадково. Туристи та приїжджі найчастіше асоціюють Суми саме з нею.
Виникла ідея саме у агенції промоції. Ми вирішили поєднати таку молодіжну течію, як фото-селфі, і саме через цю призму презентувати наше місто за допомогою символа, а символ нашого міста – це альтанка.
Аби мозаїка вийшла, організатори попрацювали над колористикою зображень. Одні затемнили, інші зробили світлими. Формат надісланих фото 9 на 13. Тож у підсумку зібрали колаж розміром 7 на 5 метрів. На все пішло понад 2 години. І ось національний реєстр фіксує сумський рекорд.
Зареєстрований цікавий рекорд, тому що в його суті, в його ідеї об'єднання. Вразило, знаєте, творчий підхід до рекорду. Адже можна було просто зібрати 3000 фотографій, і це також був би рекорд. А тут не просто зібрані фотографії, вони ще й по кольору підбираються таким чином, щоб це ще вийшло художнє зображення. І тому ми цей рекорд віднесли в категорію мистецтва.
В історії Сум це не перший рекорд. На сторінках Національної книги досягнень лише торік місто прославило себе двічі – книжковим доміно і студентом, що тримає у пам'яті 5 тисяч знаків після коми у числі пі. Анастасія Середа, Сергій Лазаренко. На часі новини.